Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд італійського секатора від компанії Stocker під номером 380. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Постачається він в блістері фірмовому. Всередині є ось картонка. На картонці є невелика кількість інформації. Зазначено, що довжина цього секатора 21 см. Зазначено, що рекомендований діаметр обрізки до 22 мм. І ззаду ми бачимо вагу його 342 грами. Ну, дійсно, це є так. Також ось тут виробник зобразив, яким чином працює цей секатор, тобто він має леза асиметричні, тобто вони мають скошений спуск на одну сторону. Відповідно, одним оцим плоским боком зручно робити обрізку на кільце. Дістаємо сам секатор. Виглядає він ось таким чином, тобто це є досить великий секатор під велику руку, 21 см. Досить велика вага, ну це типово для таких італійців, тобто це суцільний кований секатор, ось такий от великий масивний. Лезо з ручкою є суцільне, проковане, виконане з високовуглецевої сталі. Ось ці от темні елементи – це є вороніння, а світлі елементи фрезеровані – це відкрита сталь. Ось тут на одному з руків'я ми бачимо напис «Штокер», а з протилежного боку вказано 2501. Відверто кажучи, я не знаю, що таке 2501. 25 рік, перший місяць, можливо, <laughs> не знаю дати виготовлення. Секатор це належить до секатора італійського типу або оливкові секатори з двома ріжучими лезами. Кожне лезо ріже одне до одного, але при тому вони не дотикаються. Оскільки і одне, і друге лезо ріже, різ цього секатора є дуже легкий. Вони ріжуть, як і секатори типу ножиці. Але мінус один ці секатори мають, ну точніше два, напевно, мінуси вони мають. Перше – це вага. От вага 340 грам. Ну, звичайно, обвідний чи з ковадлицем секатори з алюмінієвими ручками сучасні важать десь 230-240 грам. Цей 340, тобто, ну, відчутно важче, тобто він важкий. А друге, ці секатори вимагають правильного гостріння. Тобто гостріння лез має відбуватися по радіусу відносно осьового, а не просто по прямій. Якщо по прямій просто гострити леза, то вони перестануть сходитись. У нас буде тут сходитись лезо будуть на кінчику, а в основі леза не будуть сходитись. Тому правильне гостріння цих лез, переточування, перегострення їх має відбуватись майстром, який розуміє, як правильно, власне, вигострювати ці леза. Такого типу секатори, вони не подібні до усіх інших секаторів інших типів.
Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані на наш канал. Підпишіться прямо зараз та поставте лайк. Для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати корисний контент для вас. А ви отримуєте гарантовану знижку 5% за промокодом 2025. Осьовий великий масивний, так само як секатор. Тут є під ключ великий такий от шліц на болті, ну, пази під ключ, ось ми бачимо. З протилежного боку є гайка, яка контрить цей болт. Тобто цей болт закручується в протилежне лезо, і ця гайка його контрить. З нижньої частини секатора ми бачимо ось таку ось пластинку, яка фіксується гвинтом. Ця пластинка запобігає попаданню глибше, ніж потрібно, гілки в розкриття секатора. Всередині руків'я знаходиться ось така от величезна вита пружина. Це, напевно, одні з найбільших пружин, які от я зустрічав в своєму житті, ось такі от виті, ну, пластинчасті навіть, скажімо, пружини. І є під пружиною всередині ось такий упор, це є обмежувач закриття секатора. Ними виконується точне налаштування цього моменту закриття секатора. Тобто після гостріння обов'язково необхідно підстроювати ще ось ці от гвинти. Зверху на руків'ї вдягнені два ось таких гумових чохла специфічної форми, напівокруглої. Добре це видно. Вони роблять утримання цього секатора комфортнішим в руці, тобто, в принципі, досить слизький, тобто не є прям дуже цупка ця гума, але тим не менше найважливіше, що вона буде запобігати і сильним ударам, тобто буде дещо амортизувати під час роботи. І з другого боку, ця гума це є гарний термоізолятор, тобто рука буде захищена, якщо ви будете працювати секатором на вулиці, на морозі, при мінусових температурах, рука не буде переохолоджуватись. Замок простенький, ось такого виду металевий штифт, важіль, який заходить у відповідний паз на протилежному руків'ї. Замок може бути в відкритому положенні, і його можна сховати всередину руків'я, щоб він не заважав працювати. Цей важіль піджатий пружиною, яка знаходиться всередині руків'я, і відповідно він фіксується от в трьох таких от положеннях. Зараз спробуємо гілочку взяти і обрізати цим секатором. Гілка міліметрів 8. Ну, без проблем обрізає, але гілка досить таки м'яка, проминається дуже сильно, тому що пуста серцевина. І давайте спробуємо взяти якусь іншу гілочку, більш тверду, це більш адекватно для цього секатора. Ось, ну тут твердішу гілку він ріже більш комфортно. Є.
Що важливо, цим секатором можна зручно виконати обрізку на кільце. Ось ми можемо підійти прямо в вузол десь, ось так ось, прикласти його, ось так от, прикласти його до гілки і обрізати. Ось таким чином. Але треба пам'ятати, оскільки лезо асиметричне, тобто з одного боку два леза є абсолютно плоскі, ось ми бачимо так, а з другого боку вони є увігнуті. Коли ми обрізаємо плоскою частиною до тої частини на гілці, яка має залишитись, ми отримаємо ось такий зріз. Зріз на гілці є дещо увігнутим, з невеличкою сходинкою. Секатори ці завжди лишають невеличку сходинку десь посередині зрізаної гілки. А якщо ми обріжемо протилежною стороною до частини, яку ми залишаємо, тобто увігнутою частиною, ми отримаємо протилежну ситуацію. Бачимо, що опуклість з'явилася на гілці. Така от певна трикутна опуклість. І от теж є невеличка сходинка. Секатори асиметричні завжди таким чином роблять. Тому бажано обрізати завжди частиною плоскою до дерева, до частини рослини, яку ми залишаємо на рослині. Придбати секатор Stocker 380 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!